Щоб не було мені боляче, закрию обличчя долонями, Щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я, щоб не було мені байдуже, Хоч і байдуже, нехай уже Просто щоб не зійти з розуму Щоб не зійти з розуму Щоб не зійти з розуму маємо бути разом, ми і, мов, ті квіти серед зими, не зрозуміли, як ви жили, ми. Щоб не зійти з розуму Серед зуми не зрозуміли, як вижили, ми але вижили Коли ми з тобою зустрі. Все зрозуміли наші серця, і якби всі там не бісилися, час все розставить по місцях, скільки би бруду не лилося скільки брехні не писалося, Я знаю, я не помилилася, Я знаю, ми не помилилися, Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом. Ми. Ми мовті квіти серед зими. Не зрозуміли, як ви жили. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми. Ті квіти серед зуми не зрозуміли, як вижили ми. Вижива, вижива.